Заміна масла в генераторі. У мене такий бензиновий генератор на 2,4 кВт, як бачите, ну, це його максимальна мать потужність. По приводу заміни масла. Це новий генератор, він обкаточне масло своє вже откатив і один раз я заливав. По суті, що треба робити? Для того, щоб змінити масло і інтервали заміни масла. Масло міняється на генераторах 10 годин, мотогодин, тобто 10 годин працював генератор на новому маслі, те, що йде з магазина, ну, як то кажуть, його називають обкаточним, його треба змінити, а потім мотоінтервал кожні 50 мотогодин приблизно. Можна раніше, але не пізніше, для того, щоб генератор працював справно. Що для цього треба? Треба завести генератор, прогріти його. Взимку там хвилин 5, може 10, літом можна трошки менше, щоб нагрівся генератор, щоб було трошки жидкіше масло, мастило. Потім беремо якусь тару. У мене отака от обрізка каністри. Тут, не знаю, на генераторі невдобно, тут ось металева ще площадка є. Я не знаю, як воно буде зливатися, мабуть, на неї буде попадати. Ну, будемо пробувати. І ось оцей болтик відкручуємо, коли прогрівся генератор. Зливаємо мастило, а потім заливаємо нове. Як нове заливати, там покажу горловину і покажу його кількість, скільки треба. А масло, як правило, ліється 5В30, 10В40 для чотирьохтактних двигунів. Тобто нічого складного, звичайне масло берете, заливаєте. Чим частіше масло міняти, тим легше буде жити генератор. Отже, зараз я вже прогрів генератор, болтик відпустив, зараз спробую злити масло і подивитися, що там за масло було. І от, по суті, я масло злив. Оця от конструкційна, блядь, не прораховано. Я не розумію, чому так зробили. Знизу оця от. Як тут краще видно, що було. Знизу оця от пластина, і на неї якраз потрапляє масло. Як не крути, воно все одне розливається. Тому насвинячив трохи в гаражі, але то таке. В общем, злив масло, закрутив назад болтик. Не забуваємо, що тут шайбочка стоїть, і не забуваємо перед тим, як заливати нове масло, треба його закрутити. Заливна горловина для масла ось.
На генераторах є щуп. Але щуп то таке, заливати треба от по перший виток масла. Тобто наливаємо поки не дойде масло до першого витка різьби. Отака от проста заміна. Потім після заміни просто-напросто заводимо генератор, прогріваємо. І ще на 50 годин забуваємо про це. Кому сподобалось, ставте лайки.